Пані Ольго, ви є керівницею Департаменту захисту прав споживачів фінансових послуг, і, відповідно, питання стосується саме цієї категорії населення. Наскільки люди убезпечені Національним банком України від того, аби бути фінансово незалежним, стабільним і впевнено триматися, принаймні, на фінансовому плаву?
Насправді, убезпечення ми дуже стараємося пояснювати людям, тому що особиста фінансова безпека, бюджет – це все-таки відповідальність кожної конкретної особи. Ми роз'яснюємо, як можемо, як це може бути, яким чином рахувати бюджет, які є фінансові послуги, яким чином вони допомагають тій чи іншій ситуації. Ми максимально зробили прозорим ринок, щоб людей не обманювали, так, щоб вони чітко розуміли, скільки коштує той кредит, чи в якому випадку їм сплачуються які відсотки по депозиту, а в якому випадку вони мають отримати компенсацію по страховій послузі. Це все ми робимо. Ми, звичайно, реагуємо на недобросовісні практики, які, на жаль, є у нас на ринку, є у нас надавачі фінансових послуг, які, на превеликий жаль, не завжди дотримуються тих вимог і стандартів, які ми встановлюємо. Звичайно, ми на це реагуємо, застосовуємо заходи впливу. Але ще раз хочу повторити, що фінансова безпека конкретної сім'ї – це відповідальність конкретної сім'ї. Рахуйте бюджет, заощаджуйте, це ключове. Не завжди це може бути депозит в банку, є різні альтернативні методи, але потрібно думати про завтра. І враховуючи вже те, що в нашій країні, не знаю, ще чого не сталося, на превеликий жаль, і люди повинні розуміти, що завтра щось може бути, як це сталося 24 лютого, і люди зрозуміли, що просто немає коштів, а навіть тимчасово, щоб там себе прокормити. Благо, в нас дуже гарна нація, чудовий народ, який один одному дуже сильно допомагав, і волонтери, і просто люди. Але все-таки на перспективу потрібно не жити сьогоднішнім днем, а все-таки думати про майбутнє, заощаджувати, завжди відкладати якусь певну фінансову подушку і дуже уважно купувати фінансові послуги.
У вас навіть є спеціальний ресурс, який називається «Фінансова оборона України». Там зазвичай інструкції навіть є до того, яким чином убезпечити себе від можливих посягань на фінансовий стан.
Цей ресурс був створений на початку війни. Це ресурс, який якраз таки відповідає на питання першочергові, які з'явилися з 24 лютого у наших громадян. Наприклад, де обміняти гривню за кордоном? Це було одне із основних питань. Як зробити переказ за кордону? Яким чином, в яких лімітах, що можна, що не можна. І оце мікросайт фінансової оборони відповідає на ці от дуже ключові, кричущі, першочергові питання наших громадян саме у режимі війни. Як користуватися фінансовими послугами і, головне, не стати жертвою шахраїв. На превеликий жаль, у нас з'явилися також недобросовісні шахраї, які в період війни змінили свої моделі, і вони почали зараз обдурювати людей, пропонуючи начебто якусь фінансову допомогу переселенцям від там якихось міжнародних організацій. І чому, щоб цю фінансову допомогу отримати, людина повинна здати всі доступи, паролі до свого поточного рахунку в банку, і, звичайно, звідти всі кошти, на превеликий жаль, списуються шахраями. І тут банк не винен, тому що особа самостійно передає те, що ми завжди просимо ніколи, нікому, в жодному випадку не передавати. І, на жаль, зараз такого дуже багато, ми про це комунікуємо, і дуже хочеться, щоб люди не вірили на якісь псевдотелеграм-канали, псевдосайти. Ми зараз бачимо, це інформаційна війна в тому числі. Але, на жаль, поки що так, це питання є, ми це висвітлюємо і комунікуємо.
З приводу непорядної поведінки на ринку, останні дії Національного банку були спрямовані на наведення ладу саме на валютній царині, і, зокрема, було 4 компанії непорядні, які поводилися непорядно на ринку, покарані, а, здається, двом компаніям призупинили дію ліцензії. Що це за компанії, було оприлюднено інформацію, а стосовно того, що це за методи, наскільки вони є дієвими? Тобто, якщо компанію позбавили ліцензії, що це означає? Якщо призупинили ліцензію, що це означає?
Ну, все дуже просто. Незалежно, який вид це ліцензії, так, на торгівлю валютними цінностями, не знаю, на страхування діяльності чи тому інше, незалежно від того, що це за ліцензія, яка видається Національним банком, на який вид послуги чи діяльності. А її зупинення і анулювання за рішенням Національного банку, перше за все, автоматично означає небездоганну ділову репутацію керівництву і власникам цієї установи. Це ключове, тобто ринок чудово розуміє, що ми не просто позбавимо ліцензії. На майбутнє заборонено таким особам створювати будь-які нові компанії на ринку фінансових послуг. Тобто вони автоматично попадають в так званий чорний список, і це дуже класна міжнародна практика. Національний банк вів період реформ 2014-2017 роки. В нас банки були виведені за непрозору структуру власності, за оці всі моменти. Це ж все дуже сильно пов'язано. Зрозуміло, якщо власник не хоче себе показувати, там щось не дуже прозоре. Те саме і тут. Ну, по-перше, вони автоматично викидаються, ці власники, навіть керівництво компанії, які приймали такі рішення, які призвели до того, що Національний банк на підставі дуже серйозних моментів і порушень прийняв рішення анулювати ліцензію, бо це дуже серйозний захід впливу, який просто так не застосовується. А друге, якщо у них анульовані ліцензії, тобто вони не мають права проводити діяльність на ринку фінансових послуг, ця інформація передається до правоохоронних органів, якщо вони далі здійснюють діяльність. Тобто це діяльність без дозвільних документів. Відповідно, це вже парафія правоохоронних органів, які повинні на то реагувати. Вони не мають права більше укладати жодного нового договору і, в принципі, здійснювати свою діяльність. Компанія йде в абсолютну ліквідацію.
А щодо призупинення ліцензії, що це за санкція?
Це теж за серйозні порушення, але не такі, які передбачені чітко законом на анулювання. Наприклад, анулювання відразу, якщо не допустили до виїзної перевірки, це ключове, так, не дали регулятору навіть шансу перевірити, що там, це відразу анулювання. Наприклад, у нас ряд страхових компаній, у нас є ця інформація, наприклад, були виведені з ринку, тобто ліцензія була анульована, вони просто не допустили перевірку. Перевірка проїхала на підставі дуже серйозних результатів без виїзного нагляду, їх просто не допустили. Звичайно, у нас найбільш жорсткі заходи впливу, в тому числі за позбавлення нас можливості здійснювати свою функцію нагляду.
Також за дуже серйозні інші порушення. Усунути захід впливу призупинення – це означає, що ми даємо певний час, визначений наглядовим органом, тобто це або комітет з нагляду, або якісь відповідні повноважні органи Нацбанку, які мають право приймати такі рішення. Ми говоримо, у вас оце некоректно. Наприклад, дуже багато зараз, на жаль, це стосується саме проблем з ліквідністю, тобто, зрозуміло, війна або по причині війни, або не по причині війни, звичайно, не по причині війни, у компанії великі проблеми з капіталом. Туди треба довнести капітал, якщо просто. Ми говоримо, окей, у вас немає капіталу, це дуже суттєво, ви не можете виконувати зобов'язання за своїми договорами. Будь ласка, ми даємо такий-то строк, абсолютно адекватний, передбачений законом. Ви повинні або довнести капітал, або наступний захід впливу буде анулювання за невиконання того, що ми від вас вимагаємо.
Фінансовий стан не тільки компаній постраждав через війну в Україні, а й фізичних осіб, громадян України. І все це вплинуло на їхню здатність виплачувати гроші по кредитах. Відповідно, вже пішла практика надання кредитних канікул і реструктуризації. Наскільки це було запитуване ринком і в підсумку це спрацювало? Наскільки дійсно це дозволило людям видихнути спокійно і зараз перечекати цей період?
По банкам спрацювало. Відразу скажу, що у нас декілька видів кредиторів, декілька учасників ринку, які мають право кредитувати населення. Це банки і фінансові компанії. Ну, ломбард трошки специфічно, і кредитні спілки також така трошки нішова діяльність. Але глобально це банки і фінансові компанії. Банки у нас дуже свідомі, на щастя, вони у нас працювали з першого дня війни, не припиняли працювати, забезпечили населення всім, чим потрібно для того, щоб задовольнити свої першочергові потреби. Так само банки – перший сегмент ринку, який добровільно заявив про те, що вони дають на певний період часу своїм клієнтам можливість не сплачувати відсотки по кредиту, дають так звані кредитні канікули, щоб їх клієнти оговтались. Тоді це була акція, зроблена на весь портфель, по суті, який в них є, незалежно заставний, беззаставний кредит. І це людям допомогло якийсь перший період. Ну, всі переміщались, всі там боялися, не розуміли, де зупиниться фронт, де та лінія бойових дій буде. Вони там десь кудись всі рухалися з сім'ями і тому подібне. Тому цей перший період дуже сильно людям допоміг. Тобто їх не турбували якимись проблемами, так, чи там нагадуванням про сплату відсотків дуже кризовій, стресовій ситуації. Потім через деякий час банки, звичайно, почали дивитись на свої портфелі, почали комунікувати зі своїми клієнтами. Боржники є в нас дуже різні. Чомусь до нас дуже часто пишуть, що відмовляють реструктуризації боржники, які фізично проживають, знаходяться там, наприклад, в західних регіонах України, в яких немає доказів, що вони втратили роботу чи щось таке. Тобто в них, в принципі, життя суттєво не дуже то й змінилось. На щастя, в нас не вся територія стала, власне, такою, якою вона є на сході та півдні.
Чи там поблизу активних бойових дій. Тобто, і вони чомусь хочуть реструктуризацію. Зрозуміло, що там підстав об'єктивних не виплачувати своє зобов'язання немає. Але банки дуже свідомо підійшли до тих людей, які втратили майно, втратили житло. І це зрозуміло, де ці люди жили, де вони ті кредити брали, і всі розуміють, якщо це Буча, то якби там зазвичай питання банків не виникає. Вони пропонують реструктуризацію, щось просто частково прощають, дивлячись в залежності від того, що там з тим кредитом, який той кредит, заставний, беззаставний. Звичайно, якщо людина присилає докази, банк бачить, що зруйноване майно, яке було в заставі, повністю немає будинку, то що з тієї людини, власне, вимагати? До речі, окремий проект закону, який унормовує це питання, коли майно заставне в кредитах було знищене чи частково пошкоджено. Він ще не прийнятий, наскільки я пам'ятаю, в другому читанні, але він є. А для того, щоб для всіх однакові зробити правила. І там банки дуже активно пішли на зустріч. Те саме стосується тимчасово непідконтрольних Україні територій, територій, які дуже близько до зони бойових дій. Фінансові компанії працюють по-різному. Наші компанії надають мікрокредити, так звані оці от кеш-кредити, які швидкі. З ними багато нюансів. Вони теж об'явили якісь кредитні канікули, потім вони самі зупинилися, тимчасово призупинили всі свою діяльність, тому що самі не розуміли, що відбувається. Тому що банки, зрозуміло, банківська система – це основа так, нашої, в принципі, фінансової системи, яка забезпечує всіх і бізнес, і фізичних осіб всіми необхідними першочерговими базовими послугами, які потрібні їм банально, щоб купити хліб в магазині. Так? Не банківський, да, не банківський фінансовий ринок, він теж потрібний, теж важливий, але він більше допоміжний.
Елементарно.
Ну, тобто, напевно, людина не думала, як їй купити страховку, а думала, як їй розрахуватися в магазині за продукти для сім'ї. Так? І зрозуміло, що небанківський ринок, він трошки пригальмувався, м'яко кажучи. Перші декілька місяців вони взагалі тимчасово, в принципі, призупинили свою діяльність. Вони як не кредитували, так і не колектили, тобто не займалися поверненням проблемної заборгованості. Зараз вони відновлюються поступово. Про кредитні канікули вже ніхто не говорить, і вони намагаються врегульовувати прострочну заборгованість. Є різні ексцеси.
Через колекторів.
Ну, вони самі здійснюють, да, врегулювання прострочної. У нас є навіть один випадок, скоро буде застосований адекватний захід впливу відповідно до закону, неетичної поведінки, яка порушує закон. Знову такі штрафи, знову такі компанії, ну, не можуть вони по-іншому, на превеликий жаль. Їх така бізнес-модель. Вони видають дуже швидко і не аналізують свого клієнта. Може він то погасити чи не може. І потім у них виникає купа проблем, як той кредит забрати назад. Ну, зрозуміло, вони намагаються, щоб фізична особа виконала своє зобов'язання по договору і повернула кредит. Але зрозуміло, що зараз таких осіб навіть знайти інколи не можуть. І от, наприклад, вже є там перший кейс з початку війни, коли компанія працююча почала не кредитувати, а врегульовувати старі портфелі.
Ну і перейшла трошки межу. Ну, за це, звичайно, буде відповідне реагування регулятора.
Стосовно тих компаній, які непорядно себе поводять в колекторі, в колекторському напрямку, чи були випадки дзвінків або намагань вплинути на військовослужбовців, хлопців, які захищають нашу зараз державу на Сході, і, можливо, на їхніх родичів або членів їхніх родин?
Насправді таке було, тому ми ініціювали зміни до закону, щоб прямо це заборонити, тому що немає заборони врегульовувати зараз прострочену заборгованість. Є певні заборони і певні етичні вимоги, але немає окремо, що зрозуміло, що це аморально, так? Ми всі розуміємо, що це неправильно, чисто по-людськи, але, на жаль, якщо компанія вибрала іншу модель поведінки, то ми, як регулятор, караємо тільки на підставі порушень, прямо передбачених законом. Тобто вони зробили щось, що законом заборонено або не дозволено. Відповідно, по військовому дійсно ініціювали зміни до закону, вони вже прийняті, підписані президентом, оприлюднені. Якраз таки після цих змін ми зараз тільки в роботі маємо одне звернення військовослужбовця, що йому дзвонять, дзвонять його рідним, але закон же передбачає, що військовослужбовець сам написав кредитору, що я не хочу з тобою взаємодіяти. І ось довідка, там ми навіть власноручно дозволили робити, головне, щоб була гербова печатка якогось там штабу місцевого, як, ну, військові нас запевнили, що начебто в більшості таких підрозділів вона є. І просто сфотографувати, відправити.
Військової частини.
Так, сфотографувати, відправити кредитору. І сказати, не трогайте ні мене, ні моїх близьких. Це звернення у нас було зареєстровано через наш контактний центр. Немає поки доказів, але ми розбираємося з фінансовою компанією, щоб зрозуміти, чи правда таке було. Якщо дійсно буде доведено, звичайно, це захід впливу за порушення етичних поведінки, це штрафи. Після третього штрафу це або зупинка ліцензії, або анулювання. Якщо чотири штрафи, чотири факти доведених порушення вимог до етичної поведінки по колекшену протягом одного календарного року, на четвертий випадок це або ми викидаємо колекторську компанію з реєстру, якщо це колекторська компанія, якщо це фінансова установа, спочатку призупинення, потім анулювання, якщо повторюється п'ятий випадок.
Національний банк України зараз активно допомагає Збройним силам України, як і до цього з самого початку війни. Цікаво, яка загальна сума зараз зібрана і, відповідно, які акції на підтримку ЗСУ зараз проводяться.
Насправді ми намагаємось робити все, що можемо, хоча ми такий фінансовий регулятор і ми не дуже прямо дотичні до саме питань, які здійснюються в рамках оборони нашої держави, але намагаємося робити все, що можемо, як просто працівники від себе, так і інституція в цілому. Ну, від початку війни ми відкрили рахунок, ви знаєте, у нас є рахунок, він безпечний, він відкритий Національному банку, він рахунок якраз для всіх тих, хто хоче надіслати якісь певні кошти на Збройні Сили України. Це офіційний абсолютно прозорий рахунок, і ми ці кошти перераховуємо, наприклад, на Міноборони після офіційного запиту, коли вони до нас звертаються, кажуть, нам потрібно стільки-то, перерахуйте. Наразі на цьому рахунку було всього зібрано з початку війни 20 мільярдів 400 мільйонів орієнтовно. Зараз залишок на рахунку трошки більше 1 мільярда, не використаний, які поки що не звернулися з запитом.
А переважна більшість коштів була, звичайно, перерахована по запиту Міністерства оборони України. Донатили всі, від просто громадян до громадян іноземних країн, до іноземних урядів, центробанків, підприємства, бізнес. Він мультивалютний, тобто можна в різних валютах. Ми там дуже довго працювали, щоб дати можливість різним країнам донатити, бо там є свої особливості з технічних моментів по переказам. Збираємо ці кошти, ми їх точно перераховуємо на цілі Збройних сил України, а безпечний канал «Донатьте». І, власне, туди і донатять. Звичайно, ми дуже вдячні іншим волонтерам, які від себе збирають, яким люди довіряють. Знаєте, їх велика кількість. Я думаю, загальна сума донатів просто є захмарною, ну, порівнянні з тим, що там народ за 3 дні може зібрати купу коштів і потім купити багато чого, яке дуже потрібно нашим військовим. Плюс, звичайно, це «Смілива гривня» нещодавно була запущена нашими колегами в Національному банку, яка також вже, наскільки я пам'ятаю, станом на вчора, це 8 мільйонів десь 600 тисяч орієнтовно. Це зібрано просто от монетками, копійками, які люди почали приносити і передавати це, по суті, на фронт. Тобто монета на фронт, вона, правда, працює, і люди включилися. Тобто 8 мільйонів гривень також десь треба знайти, щоб щось купити, і також таким способом люди нам донатять.
Ну, власне, я вас інформую про те, що і свій внесок мій особисто син має зробити в цю програму в «Сміливу гривню». Ці гроші, які він зібрав від того початку, як почув. Їх не дуже багато, натомість тут представлені всі монети від 10 там копійок і аж до 10 гривень. Все це зібрано в коробку від цукерок. Я офіційно вам їх передаю на підтримку Збройних сил України. І можу вам з певністю сказати, що серед дітей ця акція отримала дуже серйозну підтримку. Всі просять своїх батьків збирати саме ці монети, розбивати копілки свої для того, щоб здавати. І, відповідно, хотілося б ще стосовно цих монет зрозуміти, от ви кажете про те, що ці монети, вони підуть на підтримку Збройних сил України. Як це конкретно відбудеться? Тобто серед дітей навіть ходить така байка, що ці монети будуть переплавлятися прямо в патрони і потім...
Робиться офіційний запит, відповідно, міністерство, відомство, яке має право так робити ці запити на збір якихось певних коштів, і тоді воно офіційно на їх потреби перераховується. Звичайно, Нацбанк сам закупати нічого не буде, це, ну, ми не фахівці, так? Ми фахівці в своїй частині, і, звичайно, ми довіряємо нашим оборонним відомствам, які тим займаються. Наші діти настільки неймовірні, як вони збирають кошти, що це б'є ракетами дуже сильно по психіці нашого ворога, тому що наші воїни дуже захоплюються, я особисто захоплююсь дуже нашими дітьми. А наскільки вони чисті, наскільки вони намагаються допомогти нашим Збройним силам. Тому нехай собі малюють будь-які картинки, <laughs> якщо їм так хочеться.
Це діти і будь-яка підтримка нашим воїнам, навіть якісь кошти на Міноборони, вони ж завжди підуть за призначенням, ми цьому впевнені. Так само, як волонтери, які дуже сильно працюють на те, щоб допомогти нашим воїнам. Ми особисто вже також дуже занепокоєні, як взимку нашим воїнам буде тепло чи ні, <laughs> яке там у них взуття.
Все правильно.
У нас теж є співробітники Національного банку, які стали до лав Збройних сил України. Особисто у мене підрозділ є працівник такий, який воює з початку березня зараз на східному напрямку. І, звичайно, ми всі включаємося, і наші дітки, я думаю, що можуть і малювати, все, що завгодно фантазувати, це тільки додасть психологічної стійкості нашим воїнам.